Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Вчора понад сорок осіб було затримано під час чергового протистояння між захисниками Київського гостинного двору, міліцією та приватною охороною забудовників. Кажуть, що людей довго тримали в міліції, серед затриманих були і народні депутати. Правоохоронці запевняють, що діяли винятково у рамках закону, затримували лише тих учасників конфлікту, які порушували громадський порядок. В одному з райвідділів від... перебувало двадцять вісім активістів, в іншому понад десять. Всім було інкриміновано дрібне хуліганство. Дехто вчора вже побував у суді, суди відбуваються і сьогодні. Про те, як розрулити ситуацію з гостинним двором, будемо говорити сьогодні в ефірі програми «Ваша свобода» з Віктором Чумаком, народним депутатом України. Добрий день.
Доброго дня.
От, власне, вперше міліція затримала народних депутатів України.
Ну, ви знаєте, ну таке поведінка у міліції, взагалі спеціальних підрозділів, це вже не вперше. Це вже не вперше, це стає якоюсь а, ну, дуже негативною тенденцією, тому що це не вперше міліція веде себе так по відношенню до народних депутатів. Складається таке враження, що влада сподівається, що вона буде вічною і абсолютно ніхто не понесе покарання за незаконні свої дії. Я думаю, що так не буде, що влада – це така дуже мінлива категорія, яка сьогодні є, завтра її немає. От. Але будь-яка влада повинна думати про свою, в першу чергу, відповідальність перед громадянами, перед суспільством і таке інше. На сьогоднішній день такого розуміння немає, тому міліція веде себе от так, як ми бачимо, як вона себе веде. Вона веде себе не тільки по відношенню, скажімо, до народних депутатів. Народний депутат, да, це людина, яка охороняється окремим статусом, але й по відношенню до власних громадян. Тобто вона веде себе безпрецедентно нагло і безпрецедентно використовує силу там, де її можна було не використовувати взагалі.
Сьогодні одна з активісток захисту гостинного двору Владислава Осьмак в ефірі Радіо Свобода говорила про те, що били жінок.
Да, я знаю, я знаю про вчорашні події Гостинного двору, я знаю, вони розвивалися там дуже, ну, так скажемо, дуже цікаво і стрімко вчора, в вчорашньому дні, тому що там ми говоримо про перший, про другий випадок, а там був і перший випадок, що зранку.
Так, так.
Зранку е, мені зателефонували громадські активісти, я вчора знаходився на чергуванні від удару в Верховній Раді, тому поїхати не міг, але поїхав туди інший наш е, народний депутат Романюк Роман Сергійович. Вони приїхали, і там дійсно були затримані, ще зранку затримані при захопленні, рейдерському захопленні е, середини приміщення.
Так, це відбувалося ще в восьмій ранку.
Все, да, абсолютно восьмій ранку. Приїхав туди наш народний депутат, і він цю ситуацію якось більш-менш розвів, тому що е, навіть без складання протоколів, без просто відібрали пояснення без складання протоколів, всі активісти були випущені. А потім вже була друга друга хвиля ескалації цього конфлікту, у якому брав участь Беркут. І там, де дійсно Мені дзвонив, знову ж таки, дзвонив один з активістів, просто кричав в трубку, що ну, тут просто коїться щось жахливе, б'ють людей, і знову ж туди, крім цих депутатів, які там були безпосередньо, виїхав те ж саме народний депутат Романюк від удару, він, він там був постійно теж був на зв'язку з міліцією Подільського району. Тому там, скажімо так, і удар брав участь в контролі цієї ситуації, яка відбувалася там в Гостинному дворі. Але поведінка міліції була, без сумніву, безпрецедентна.
Ну, дамо е, пряму мову керівника, е, речника київської міліції Ігоря Андрушка.
На двадцять громадян було складено протокол по дрібне хуліганство, адмінку сто сімдесят третє, і сто вісімдесят п'яте одне було, це злісна непокора працівнику міліції. Адмінпротоколи все складені, і для людей рішенням суду буде і адмінпокарання.
Чи буде адмінпокарання співробітникам Беркуту? Е, міністр Захарченко вчора е, на вимогу депутатів їм говорив, що буде розбиратися.
Ну так, да, була складена, складені депутатські звернення до міністра Захарченка щодо поведінки працівників міліції Беркута і спецзагонів Беркута. Без сумніву, буде якась розбірка, але я не дуже вірю в якесь серйозне покарання. Да, я думаю, що буде чергова відписка про те, що проведене розслідування не виявило в, в діях цих міліціонерів складу або дисциплінарного проступку, або складу злочину, тим більше. Це, скоріше за все, така стандартна відписка, яка зараз використовується, стандартна формула відписки, яка зараз використовується міліцією. Я думаю, що, напевно, оці ці випадки, вони просто набираються, і буде, прийде час, коли по цим випадкам прийдеться нести відповідальність абсолютно чітко.
Ми маємо запитання від радіослухача, підказують мені. А вже немає. Е, е, власне, е, стосовно того, як розвиватимуться події далі. Е, тобто протистояння. З одного боку, документи у е, людей, які проводять реставрацію чи реконструкцію гостинного двору, є. Що буде далі? Тобто, а протистояння між одними і іншими, між киянами, громадськими активістами і е, е, власниками чи орендаторами дуже значне.
Ну, в принципі, в принципі, дійсно, розумієте, тут треба шукати причину конфлікту.
Тобто вже знайшла коса на камінь.
І поки причина конфлікту не буде усунена, конфлікт сам не погаситься. Причина конфлікту була дуже проста. Це абсолютно незрозуміло, непрозоре, виділена під реконструкцію, реставрацію гостинного двору, який є просто, по-перше, парк пам'ятником, пам'яткою містобудування в місті Києві. Да? От, хоча вона не несе за собою там статусу необхідності збереження там його в первинному вигляді, але все одно це пам'ятка. А по-друге, це все ж таки єдиний е- ансамбль площі, да, який треба зберегти. І тут ситуація така, що всі ці дії проводилися абсолютно непрозоро, абсолютно зрозуміло з порушенням е- тодішнього ще, тодішнього е- законодавства про охорону пам'ятник, пам'яток культури. От.
Тому ситуація без будь-яких громадських слухань і без будь-якої взагалі врахування громадської думки щодо подальшої долі цієї будівлі. Все-таки кияни люблять своє місто. Вони не люблять, коли його потворять. А місто дійсно спотворюється. Вигляд міста спотворюється такими забудовами, і тим більше, коли немає абсолютно зрозумілого проєкту, немає, немає візуалізації якоїсь такої, якою буде площа після, після цієї реконструкції, реставрації.
Ну, бачите, ми роз...
Тому, я думаю, тут є такий один вихід. Я думаю, такий один вихід. Це серйозніша така розмова, круглий стіл, в якому буде брати участь і київська влада, і уряд, і політики, і громадські активісти, і забудовники, для того, щоб визначити дійсно а, можливості, по-перше, залишити в якомусь первісному вигляді саму будівлю гостинного двору, а вдруге, залишити за певними частинами будівлі гостинного двору його культурне призначення, да, або призначення, ну, з таким культурно-мистецьким напрямом. Не зробити це черговим торгово, торговим центром, да, з дорогими бутиками, а зробити так, щоб там могли люди відпочивати і могли люди там, да, якось проводити якісь культурні заходи, культурні, мистецькі і такі інші заходи.
маємо запитання від слухача. Говоріть, будь ласка.
Вітаю, Радіо Свобода, Радіо Промінь України.
Добрий день.
Мене звуть Яков, я з Харкова. Тут було згадано про е, приватну охоронну структуру, яка буцімто діяла на території Гостинного двору. У мене є невеличка цікавинка. Адже відомо, що приватна охоронна структура е, діє тільки на основі ліцензії, в якій вказано, де, як і за яких умов вона може діяти. Якщо це територія, повинно бути відмітки, плакати, які вказують, що територія охороняється певною охоронною структурою. В охоронної структури повинні бути документи, які підтверджують, що вона охороняє цей об'єкт.
Де там, очевидно, і були.
Запитання, чи, був, чи були вони?
Дякую за запитання, дякую за підсказки ваші, вони слушні, вони доречні абсолютно. Справа в тому, що там дійсно працює приватна охоронна структура, вона працює на підставі договору з забудовником, з виконавцем робіт, які там проводяться щодо охорони території забудови. В них є відповідні ліцензії, тобто ця приватна охоронна структура має відповідні дозволи, ліцензії, от, і має право на проведення, ну, скажімо, своїх, своїх дій на, на тій території, яка обмежена. Справа по-іншому, що є певні межі застосування сили, в тому числі і е, міліцейськими підрозділами, і порядок застосування сили виписаний в законі про міліцію, і в тому числі, ну, поки що немає, скажімо, законодавчих обмежень, але я думаю, що скоро він появиться, законодавчі обмеження щодо застосування сили приватними охоронними структурами. І от я думаю, де все-таки е, Де все-таки межа ця, да? Тобто, як повинні діяти правоохоронці? Що взагалі, яка філософія правоохоронних структур? Що захищають правоохоронці? От, на що повинна направлена бути її діяльність? Тобто, якщо ми кажемо про правоохоронний орган, да, то ми в першу чергу повинні говорити, якщо він охороняє права, то чиї права він охороняє? Наші з вами, як громадян. Чи права незаконних забудовників, чи права влади, чи права якоїсь приватної структури.
Ну, але в даному, в даному випадку з одного боку виходить, що і забудовник то законний, тому що в нього документи є, так? Інша справа, як, як ті документи бралися?
Я, я кажу, що тут, що тут, да, я кажу, що тут склад, не, непростий конфлікт. Я кажу, що цей конфлікт достатньо складний. І я думаю, поки обидві сторони не сядуть за якийсь певний круглий стіл і не буде проведення широке публічне обговорення проблеми гостинного двору, цей конфлікт не можна буде владнати. А таке широке публічне обговорення.
А чи є готовність до такого круглого столу?
Справа в тому, що є забудовник, да, який виконавець робіт, але ми повинні чітко знати, що за цим забудовником стоять люди, які є власниками, по суті, які є власниками. І поки ми не будемо бачити в обличчя власника, який скаже, що він хоче бачити з цього а, гостинного двору, ну, мова може йти тільки з виконавцем робіт. Що говорити з виконавцем, якщо він просто виконує чиюсь волю? Тієї людини, яка цю волю продукує, ми поки що не бачимо як сторону переговорів в цьому процесі.
Нагадаємо радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми сьогодні говоримо про гостинний двір.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников.
Інна Кузнецова.
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Телефонуйте, а також пишіть у мережу Facebook, дехто тут вже е, писав. От е, Олександр, наприклад, пише зі знаком запитання: активісти програли, торговельним центрам із бутиками цвесть, когда такі люди в стране українській есть, із дахом у владі. Чи це лише перший раунд? Е, і Олеся запитує, коли вже будемо єдині?
Ну, я думаю, що раунд це не перший по гостинному двору, це, напевно, черговий раунд.
Ну так.
Це, напевно, черговий раунд. Я хочу сказати, що не всюди програють, програють активісти, активісти виграють, активісти виграють в Києві дуже багато справ. І зараз на сьогоднішній день ми бачимо анулювання дозволу на забудови в багатьох містах Києва, тому що достатньо активну позицію займають зараз нові політичні сили, які прийшли до Верховної Ради, які беруть дуже серйозну участь у вирішенні якраз саме київських проблем.
Маємо ще запитання від радіослухача.
Добрий день.
Вітаємо вас.
Богдан, місто Київ. Я хотів запитати, чи е, знає хтось інформацію, ну, бо по суті це є, скажімо, два господарюючих суб'єкта. Власник, мабуть, який, якому надано дозвіл на виконання цих робіт, і громада в особі тих людей, які там приходять. Хто ж все-таки дає такі команди на такі силові структури, знаючи, що відбудеться такий процес і чому такі команди віддаються? Бо не кожному пересічному власнику е, встановлюється такий захист, як було встановлено там в даному випадку. Дякую.
Хороше запитання.
Хороше запитання, дійсно, у вас хороше запитання. Не кожному пересічному власнику, я з вами згоден. В зв'язку з тим, що в мене нема прізвища, абсолютно чітко доказів прізвищ цього власника, я його поки що не буду оприлюднювати. Коли будуть ці документи, які будуть встановлювати, що це власник є саме той, тоді ми оприлюднимо це прізвище. На жаль, на сьогоднішній день дійсно можна сказати, що безпрецедентні заходи надаються власнику щодо охорони своєї забудови. Знаєте, я в четвер брав участь в зовсім іншій акції, в п'ятницю, прошу вибачення, в п'ятницю зовсім іншої акції на Микільській Слобідці, от, але там міліція була на нашому боці. Тобто міліція допомогла е, і відчинити ворота е, будівельного майданчику, і е, опломбувати техніку, яка проводила незаконну забудівлю. Тобто тут дуже серйозні є, дуже серйозні є такі або контрастні випадки, абсолютно альтернативні випадки.
Маємо ще запитання від радіослухача. Говоріть, будь ласка.
Алло, добрый день.
Вітаємо вас.
Э, у меня питание такое, ну, у меня тут два таких коротеньких. Ну, первое, мы никогда не должны забывать самое главное, что у нас построено полицейское государство, похуже, чем пиночетовское. Это первое, где, где законы писаны непонятно для кого, но не для, не для власти.
Ну так вже не лякайте.
И второй вопрос, э, никогда никто не разбирается, кто действительно во всех этих кутерьмах, никто не разбирается, кто этот владелец вот этого всего безобразия. А вот исполнители там
Ну ми й намагаємося розібратися.
Ми намагаємося розібратися.
милиция.
Щодо вашого, щодо вашого ствердження щодо поліцейської держави, воно недалеко від істини.
Намагаємося, поки що не за.
От, на жаль, воно недалеко від істини. В чому є визначення поліцейської держави, я хочу вам сказати, що на сьогоднішній рік або на цей рік фінансування поліцейських структур або структур внутрішньої безпеки, Служби безпеки України, внутрішніх військ кожної окремо набагато більше, ніж фінансування Міністерства оборони. Це по-перше. По-друге, скажімо, склад Міністерства внутрішніх справ або кількість міліції на душу населення у нас одна з найвищих по світу. Я не думаю, що ми настільки, скажімо, криміногенна або кримінальна держава для того, щоб у нас мати таку велику кількість міліції.
Це у вас вже заговорив голова парламентського комітету з питань боротьби зі злочинністю та корупцією.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що Мало знаєш, <laughs> краще спиш.
Це так. Власне, хотілося б дати точку зору от представників е, власника, хоча це не власник, а архітектор, який працює над проектом, яким має бути гостинний двір. Андрій Миргородський, член постійної комісії з питань земельних відносин, містобудування та архітектури Київради, одночасно архітектор. Він, до речі, каже, що кияни введені в оману тим, що це, от те, що ми бачимо зараз, що це пам'ятка архітектури, бо, мовляв, те, що було, воно не збереглося. Ну і е, пряма мова, як він бачить е, подальший гостинний двір в подальшому.
Будівля гостинного двору – це спокон віку торговельне приміщення і контрактова площа, тому і таку назву має, що це була торгова площа, тут були базари, були пожари, потім знову будувалися базари чи якісь лавки, потім володарі цих лавок об'єднувалися. Я займався питаннями реконструкції та повернення ісконної функції цьому приміщенню, це торговельне офісне приміщення. Там існують чотири поверхи, сьогодні два поверхи торгових і один поверх мансардний. Вони так само в моєму проєкті залишились і мають відповідати цієї функції. Ми робимо два торгових і один офісний поверх в майбутньому торговельно-адміністративному комплексі. Ще до цього буде добавлено підземний повноцінний поверх, де буде розташовано продовольчий супермаркет, але поверхня двору буде в тих самих позначках, що і зараз, тому ніякого змі-, ніякої зміни від двору, його геометрії не відбудеться. Але над цим двором буде споруджено такий світовий ліхтар для того, щоб ця частина території була частиною будівлі, і внутрі цього двору, який буде під склом, буде розміщуватись багато кафе, виставкове приміщення, там можна буде проводити якісь презентації, виставки картин чи скульптури, чи будь-які такі акції щодо презентації тої чи іншої фірми, чи іншого митця. Це все буде можливо.
Це був архітектор Андрій Миргородський. Виглядає дуже привабливо.
Дуже привабливо. Знаєте, на жаль, я ще й можу ще погодитися з тим, що говорив пан архітектор, те, що <laughs> дійсно Київ зараз перетворюється на суцільний базар. Тому що встановлення і хаотичне встановлення малих архітектурних форм, особливо з торгових малих архітектурних форм, яке відбулося, ну, скажімо, за останні п'ять років, за роки правління оцієї команди, старої, там, старої молодої команди Черновецької, зараз під головуванням глави адміністрації Олександра Попова, він просто спотворив об, ну, обличчя Києва, тому що це просто суцільний базар. Я вже не кажу про певні вулиці, де є, де просто неможливо пройти від тих малих архітектурних форм.
Ну, я думаю, що стосовно малих архітектурних форм, це ще до Попова було.
Давайте ще і контрактову... Давай, давай, ні, ні. Якраз це було ще з Поповим, якраз це було з Черновецьким. Ця справа була якраз тоді, коли це, це питання, да, абсолютно точно, коли було питання Або, скажімо так, повноваження щодо встановлення малих мафів було передано від райрад до Київради.
Ну, от з Черновецьким.
Оце тоді був якраз розквіт.
Маємо ще запитання від радіослухача.
Здравствуйте.
Добрий день.
Роки два тому назад по радіо повідомляли, що цей будинок купив сьогоднішній депутат регіонал Владислав Лук'янов. Дякую.
Ну, ми не маємо підтвердження цьому. З чуток чули трохи про інше, але оскільки то були чутки, то не будемо коментувати.
Не будемо коментувати чутки, але я думаю, що воно зараз належить трохи іншим особам, але будуть підтвердження, ми скажемо.
Ми запитували киян на вулицях, от як би мало бути от думки киян.
Це, звичайно, не дуже добре, це не повинно, не потрібно носити таких пам'яток. А ви думаєте, зараз в наш час можна якось забудовником боротися? Держава в нас, що тут невозможно щось зробити.
Безобразие, конечно. Оно везде творится на каждом углу. Кардинально с этим режимом надо бороться. Люди не готовы, они боятся.
Мені здається, що це безполезно буде. У нас зараз така ситуація, що, мабуть, нічого не доб'ємося ми.
Это все зависит от городской администрации. Если они дадут добро на реставрацию его с государственного бюджета, тогда да.
Чесно, мало віриться. Ну, хіба що може, якщо ну, всі люди зберуться, там мітинги з дня у день, можливо, щось і зміниться, можливо, влада почує народ.
Это с многими у нас получается с такими памятниками. Митинги, какие-то забастовки, может показать какую-то акцию. Как проводят акции Воля Павличенко. Это услышала массовость, была какая-то поддержка.
Це частина Києва, відома пам'ятка. Ну, є два завжди методи: або мирний, або силовий.
Ви говорили про круглі столи, кияни говорять про мітинги. Наскільки мітинги змогли б допомогти вирішити це питання?
Ну, це одна з форм діалогу, розумієте? Мітинги – це непогано. Мітинги, мирні демонстрації, мирне виявлення своїх, своєї думки – це непогано. Це одна із форм нормальної, нормальної, з одної з форм демократії. Це одна із форм діалогу, діалогу між владою і суспільством. Нічого в цьому поганого немає. А от коли е, проходять мирні збори, мирні акції, де люди висловлюють свою позицію. Справа в тому, як е, на це реагує влада. Да? Влада реагує на це боляче, вона просто їй не дуже подобається, коли владу цю критикують. Ми просто маємо на сьогоднішній день владу, яка абсолютно не прислухається до критики, яка абсолютно не хоче чути критику. Більше того, вона залишає все менше і менше майданчиків, де можна просто обговорювати проблеми. Ці майданчики просто знищуються. Знищуються незалежні ЗМІ, знищуються, я не знаю, там, місцеве самоврядування, яке теж є майданчиком обговорення проблем. От на сьогоднішній день, як це не дивно, як його не критикують, але на сьогоднішній день доведення альтернативної думки, думки до суспільства залишився оцей от наш такий заблокований парламент. Це єдина, єдиний майданчик.
Ну, бачите, я зіронізую, тут архітектор говорив про те, що там можна було б збиратися в гостинному дворі.
Це чудово.
От, але це, на жаль, такий е, з, трохи з гірким присмаком того. Е, власне, я не знаю, оскільки ви тут у футболці «Удару» і представляєте партію «Удар», то, можливо, е, З точки зору партійної будете виступати, ну, я не знаю, на е, ін, ініціювати оці зустрічі киян на проведення цього круглого столу?
Ми будемо ініціювати. Тим більше, що Київ – це зрозуміло, що Київ – це окрема або особлива частина в політиці, в партійній політиці у політичної партії «Удар». Київ – це колиска, скажімо так, удару, і зрозуміло, що «Удар» буде відстоювати позицію киян завжди і буде відстоювати інтереси киян. Справа в тому, що ситуація в тому, що на сьогоднішній день Київрада, яка є на сьогоднішній день, да, там всього дванадцять представників «Удару», я би хотів сказати, що з нею дуже важко домовлятися, що ця, ця рада, знаєте, яка абсолютно аморфна і яка не представляє жодних якихось чітко визначених політичних інтересів. Вона представляє інтереси окремих осіб, бізнес-кіл, груп. І все ці групи, які не можна назвати політиками, і всі ці групи не можна назвати тими, які відстоюють якийсь суспільний інтерес в більшості, а в більшості приватний інтерес, вирішення питань земельного відводу, вирішення питань забудови. Оце є головна, так би мовити, робота на сьогоднішній день більшості, е, представ... більшості депутатів в Київраді.
Але тут є вина киян, які обрали таку Київраду.
Є, є. Я, я, я навіть з себе цю, цю вину не знімаю, тому що я сам виборець, я сам, напевно, голосував. Да, взагалі нам не можна знімати з себе всіх громадян вину за те, що в нас коїться сьогоднішній день в державі. Це ми в більшості своєму винні, тому що ми погоджувались, десь йшли на нерозумні компроміси, десь допускали слабину, не давали. От, в принципі, маємо такий результат. І тому наша...
Громадських, громадських активістів, які захищають гостинний двір, не так багато. Якщо відбуватиметься те, що відбувалося вчора, то ну, нема гарантії, що багато людей залишиться там.
Ну, ви знаєте, я знаю їх всіх. Практично я їх знаю всіх особисто, я практично знаю, я знаю, що це е, загартовані вже молоді люди. Хоча це молоді люди, але вони достатньо загартовані. Я думаю, і головне, що в них є цінності і бачення. Розумієте? Оце головне. Що їх дії базуються на певних цінностях і на певному баченні. Цінності – це, скажімо, те, от як вони себе бачать в цьому суспільстві, а бачення – це як вони бачать це суспільство розвитку.
Ну, хотілося б, щоб оцей круглий стіл, про який ви говорили, він відбувся якомога швидше і було е, знайдено шляхи до розв'язання цієї кризи в гостинному дворі. От будемо сподіватися, що так воно і буде, і що гостинний двір залишиться киянам. От, а це була програма «Ваша свобода». І <clears throat> сьогоднішнім гостем був Віктор Чумак, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань організованої злоч... з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.